Ну що ж, Новий рік вже наступив, і у мене нарешті з'явився час, щоб продовжити розповідь про Копенгаген. Хочу порадити обов'язково подивитись зміну караулу, тому що це дійсно нагадує олов'яних солдатиків. Щодня в Копенгагені відбувається зміна військової варти в палацовому комплексі Амалієнборг. Зміна варти триває вже кілька століть, вона обросла традиціями та особливими військовими ритуалами. Солдати військової варти у старовинній формі за особливим розкладом змінюють своїх товаришів по службі в королівському палаці. Тож запам'ятовуйте розклад. Об 11:30 загін варти виходить із палацу Розенборг і прямує вулицями Копенгагена до площаді перед палацом Амалієнборг. Приблизно о 12 годині на площі перед Амалієнборгом починається зміна варти. Загін спочатку підходить до входу в палац, потім обходить кожне вартове місце на площі та змінює солдатів, які стоять на посту. Служити у варті йдуть добровільно, як і до армії. По суті, це і є служба в армії. І якщо в Амалієнборзі перебувають члени королівської родини Данії, а вони ще існують, як і у Великій Британії, тоді зміна варти відбувається з більшим розмахом, більше солдатів, більше ритуалів. На посту вартових біля Амалієнборга стоять спеціальні будки, у яких висять плащі. У давнину їх використовували на випадок дощу або морозу. Зараз плащі вішають традиційно у будки навіть у спеку. Також до традиції належить перевірка наявності гудзиків на плащах під час зміни варти. Кажуть, що раніше ці гудзики робили із золота, і траплялися випадки, коли їх просто крали у вартових. Тому кожен вартовий при зміні ніс відповідальність за наявність усіх гудзиків на плащі.